В природних водах основну частину сухого залишку складають солі жорсткості. Це солі кальцію і магнію. І кальцій, і магній надзвичайно потрібні для нашого організму. Для загальної жорсткості, тобто солей кальцію, магнію, також існують два поняття: норма та діапазон фізіологічної повноцінності. Норма – це до 10 мілімоль на дециметр кубічний. А от найкращою для людини вважається вода жорсткістю від 1,5 до 7,0. В нашому джерелі водопостачання максимальна цифра в 2022 році була 7,1, мінімальна 4,2, середня 5,23. Сьогодні у Південному Бузі 5,3 одиниць жорсткості. В поверхневих джерелах, в принципі, жорсткість не буває проблемною. Все тому, що поверхневі джерела відкриті, а це означає, що в них постійно потрапляє м'яка вода, тобто дощова або талого снігу. Як правило, жорсткість – це проблема більш глибинних вод, тобто вод криниць і свердловин.